А на першому поверсі колись був ще театр.
Де був перший театр у місті та коли заснували Львів, сьогодні дізналися вісімнадцять дітей-бійців. Малечі провели екскурсію центральною частиною міста. Оксана з братиком ще ніколи не були у Львові. Однак знають, саме тут любить відпочивати їхній татусь, який зараз воює.
Мій тато дуже любить Львів, і він був радий, що я поїду в Львів. Мені подобаються церкви, будівлі тут дуже гарно.
Подивилися на красиву архітектуру і поїхали розважатися. До відпочинкового комплексу приїхав п'ятирічний Володя з мамою. Коли він дізнався, що тато їде у зону АТО, хлопчик перестав говорити. Та за два місяці найстрашніша звістка – тата більше немає. Жінка зізнається, зараз вони вчаться жити по-новому, а такі розваги дозволяють синові одужати.
Ми мусили йому сказати, що тато загинув, то важко. Важко, дуже заїкається, у нас купа проблем з мовленням. Він завжди мене питається, чому там в когось батько живий, а в нього тата нема. А зараз він, я думаю, відчуває себе, як і всі інші дітки. Всі бавиться.
У парку розваг діти пострибали на батуті, поз'їжджали з гірок та познайомилися між собою. Малеча задоволена веселощами та дякує.
Ми приїхали сюди з мамою, з братиком. Дуже дякую вам.
Такі розваги для дітей-учасників АТО організатори проводять у рамках акції «Мій тато захищає Україну». Олена Ровенчук, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ».